Слава Богу, слава навіки! Один із друзів нагадав, у березні народився один із тих видатних українців, про котрих наші можновладці ніколи не згадують на урочистих церемоніях і воліли б забути і витравити з пам'яті народу Устим Кармелюк. Але не дамо хижим дукам, родичам Путіна по крові і духу знищувати нашу генетичну пам'ять, підсовувати тільки ту приналежну версію історії, яка їм вигідна. З ким нещодавно боролися Криштоф Косинський, Северин Наливайко, Тарас Трясило, Дмитро Гуня, Павло Бут Павлюк, Яків Остринянин, Максим Кривоніс, Данило Нечай, Олег Садовбуш, Залізняк Гонта, Устим Кармелюк, атамани Української революції ХХ століття, про кого писав неодноразово Шевченко: «І золотії дорогії, якби ви знали, паничі, і виріс я на чужині, сон на панщині пшеницю жала, гайдамаки, варнак». Хто, зрештою, заклинаючись від ненависної жадоби наживи, пограбував і обезброїв державу Україна, за 30 років зробив країну, наповнену в 1991 році найкращою зброєю, беззахисною перед ворожою навалою, у 2014 році, 2022 році під час масштабної війни створив найсправедливішу з часів фараонів систему розподілу національного багатства, при якій 10% багатіїв і 15% їх холуїв володіють і розподіляють 99% суспільного добра. Може, досить гратися з вогнем, панове феодали, і не провокувати повне пробудження генної пам'яті українців, бо коли спливають минулі образи, то згадують дідів і прадідів, а за гріхи ненаситних батьків розплачуються діти, внуки, правнуки, чиє безтурботне життя ви хотіли забезпечити. Колесо історії крутиться повільно, але неухильно і чавить боляче і нещадно всіх, винних чи невинних для історичного процесу не буває. То може не чекати наслідку руйнівної дії історичного цунамі і отямитись добровільно, проникнеться врешті-решт зойком закликом пророка. Обніміться ви ж, брати мої, молю я вас, благаю. Тільки важко уявити власника феодального замку, що снідає в Парижі, обідає в Лондоні, вечеряє в Берліні, котрий обнімає бомжа, що доїдає те, чого не доїли бродячі пси. Але якщо ми дійсно нація, а не збіговисько випадкових людей, То мусимо це зробити, бо тільки та країна велика і щаслива, яка в першу чергу дбає про знедолених, опосліджених громадян, а не створює сприятливі умови для всіх гатунків, шахраїв та пройдисвітів, котрі обдирають тих, у кого ще залишається крихта совісті, і вони не здатні протистояти агресивному хамству і вседозволеності. І буде дійсно вільна Україна для всього народу, а не для купки мародерів майна, землеробів, лісорубів та інших зайд. От тоді запануємо ми, браття, у своїй сторонці, як позбавимося зовнішніх і внутрішніх окупантів, і уб'ємо окупанта і колаборанта в собі. А робити тут не початий край. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Щастя, здоров'я! Підписуйтесь на мої канали, YouTube каналі, Telegram каналі, TikTok, Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці на двох моїх сторінках Богдан Гавриляк, яка друга сторінка заблокована Фейсбуком, і 4 групи у Фейсбуці. Будьте щасливі та здорові! До зустрічі! З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна.